Вітаю всіх, хто з нами на хвилі. У студії перед мікрофоном Аліна Горох. Сьогодні п'ятниця, час трохи розслабитись і поговорити про те, що надихає, відкриває нові горизонти та дарує відчуття свободи. Мова піде про дистанційну роботу, можливості, які вона відкриває, і як усе це можна реалізовувати не в мегаполісах, а в нашому рідному Миргороді. А нашою гостею є Олександра Усатенко, людина, яка не просто працює дистанційно, а вже побудувала навколо цього стиль життя. Світ дистанційної роботи для кожного відкривається по-своєму. Комусь його підказує серце, комусь обставини. Розкажіть, будь ласка, як усе почалося у вас, що стало поштовхом?
Якщо чесно, я зараз працюю з соціальними мережами і можу сказати, що соціальні мережі, в принципі, були моїм захопленням ще зі школи. Я просто не думала, що там якийсь монтаж відео або сторіс можуть приносити мені кошти. І, власне, першим кроком у професійній діяльності стала міська телестудія «Миргород», звідки я починала спочатку як кореспондент на телебаченні, а потім перейшла на соціальні мережі. І це був перший досвід роботи з Facebook, з Ютубом, з Telegram. І десь в цей же час почались мої перші подорожі. І саме тоді я зрозуміла, що я, в принципі, можу виконувати свою роботу і не в офісі, і можу робити це десь або вдома на дивані, або десь на березі моря. І зрозуміла, що мені подобається, і я б хотіла спробувати, власне, так працювати. І так почався пошук перших проєктів. Так з'явився в моєму житті проєкт «Стріткод» від громадської організації «Історична платформа». Команда «Стріткоду» повністю розкидана по Україні, дехто по світу, і тому умови відразу були віддалені. І потім вже з'явилася перша можливість перейти повністю віддалено працювати в компанію Vision House, де я зараз працюю. Це системний інтегратор, ми будуємо, модернізуємо телевізійні, радіостудії, співпрацюємо з різними міжнародними іноземними виробниками телевізійного і радіообладнання. І, власне, мені, як людині, яка дуже хотіла цієї, так би мовити, свободи, і людині, яка вчилась на журналістиці і хотіла працювати для медіа і в медіа, ця сфера дуже до душі, знаєте, як ковток свіжого повітря, бо це ніби трохи більше маркетинг, тим, чим я зараз займаюсь, але це все одно для медіа і про медіа, бо ми все-таки працюємо з медіа, і це, так би мовити, наша цільова аудиторія. І зараз так повністю працюю на віддаленому форматі.
Розкажіть, будь ласка, з якими труднощами ви стикались на початку?
Прямо на початку не можу сказати, розуміння труднощів прийшли вже в процесі, так би мовити. З основного, що я можу сказати, це той факт, що ти працюєш вдома і в тебе немає якогось розподілення Типу, що оце робоче місце, а це не робоче місце. Я намагаюся для себе розділяти, наприклад, я намагаюся не працювати в ліжку, наприклад, в мене є робоча зона, де я працюю, є зона харчування, де я їм, так би мовити, так, і не змішувати це і намагатися перемикатись для роботи в робочий режим, для того, щоб не перемішувати це в своїй голові, для того, щоб мозок міг, власне, перемикатись. Вот. З основних труднощів також можу сказати, що це самодисципліна, бо коли в тебе немає офісу, коли в тебе немає, так би мовити, начальника за стінкою, який тебе там контролює, десь там підганяє і каже, що тобі треба зробити, ти сам собі і начальник, і контролер, і так далі. І тут дуже легко провалитися, знаєте, в якусь прокрастинацію, дуже легко там залипнути на півдня в якийсь тік-ток, і ніхто тебе так по плечу не постукає і не скаже: «Альо, може попрацюємо сьогодні?» Так, і тому я намагаюся так вибудовувати свій графік життя і робочий день, аби слідкувати, коротше, за своїм часом, планувати все, аби встигати закривати всі свої робочі таски і жити життя.
Скажіть, будь ласка, а чи був страх залишити стабільну офлайн-роботу?
Якщо чесно, я починала з того, що, так би мовити, трошки чергувала. У мене була можливість спробувати попрацювати віддалено, при цьому не залишаючи офіс. Тобто це був такий графік типу офіс, трошки дистанційки, знову офіс. І я зрозуміла, що віддалено мені набагато комфортніше, і прям такого великого страху залишити офлайн роботу в мене не було, бо я розуміла, що передо мною відкривається величезний світ, який я хочу подивитись, який я хочу побачити, і не хочу просиджувати це життя, яке я можу витрачати на щось класне, сидячи в офісі, і з тим, що я усвідомлювала, що цю саму роботу я можу робити будь-де, тому ніякого страху не було.
Багатьом здається, що вдома не працюється, інші ж досягають рекордної продуктивності, не виходячи з кімнати. Як виглядає ваш типовий робочий день?
Ну, власне, найбільший плюс дистанційної роботи для мене в тому, що робоче місце фактично переноситься в ноутбуці, і я можу взяти його з собою. Там сьогодні я працюю з дому, завтра я працюю з кав'ярні, післязавтра працюю з якогось іншого міста або з іншої країни. І, в принципі, більше півроку я працюю віддалено, і таким чином мені вдалося побудувати якусь таку свою більш-менш адекватну систему, за якою я зараз живу, так би мовити. Я намагаюся будувати власний для мене комфортний режим дня, висипатись, гуляти у світлий час доби, Я можу їздити на різні молодіжні тренінги, які мені цікаві, займатися зранку спортом, наприклад, а працювати ввечері, бо я не люблю прокидатися рано вранці, тому я завжди запізнювалася в офіс. А тут у мене є можливість виспатись, я десь прокидаюся о 10-й, ставлю собі на ранок якісь прям дуже термінові робочі справи, потім у мене йде там урок з англійської, наприклад, я потім собі ставлю якісь задачі в місті, що мені там треба зробити, купити і так далі. Потім ходжу на тренування, наприклад, у мене зараз автошкола, також можу вільно собі підлаштовувати графік. І вже на вечері я найбільш продуктивна в вечірній період доби, тому на вечір у мене лишаються якісь там креативні задачі, і я можу засиджуватись до ночі, мені з цим абсолютно ок, але, типу, у мене, знаєте, немає якихось обмежень, тобто у мене є дедлайни на мої задачі, я їх маю виконати вчасно, а в який час доби, так би мовити, я це буду робити, ніхто не контролює, всім байдуже, і тому у мене такий зараз комфортний графік.
Як, на вашу думку, дистанційна робота змінює людину?
На мою думку, ти маєш балансувати. Ти маєш балансувати між тим, щоб встигати робити все, що тобі потрібно по роботі, встигати виконувати всі свої якісь там справи по дому і так далі, встигати жити своє життя, там дивитися якийсь світ і, наприклад, коли ти працюєш десь в подорожах, дуже важко іноді відірватися від там бажання подивитись, куди ти приїхав, і попрацювати, але все одно ти ніби більше себе контролюєш, ніби маєш більше якоїсь самодисципліни і більше усвідомленого вибору по життю, коли ти можеш вибирати все. І мені здається, що це для мене зараз це дуже комфортно.
Віддалена робота часто асоціюється з подорожами, свободою і гнучкістю, та що насправді криється за екраном ноутбука. І розкажіть, будь ласка, ви часто подорожуєте, як поєднуєте роботу та мандрівки?
Так, це була одна з основних причин, чому я перейшла на віддалений графік роботи, бо я почала трошки більше подорожувати, зрозуміла, що мені це подобається і я дуже хочу. І це для мене найбільший і основний плюс віддаленої роботи, що я взяла собі ноутбук, склала в валізку і поїхала. Власне, вже більше ніж півроку я повністю працюю на віддаленому форматі. До цього працювала, так як я й говорила, офіс-дистанційка, офіс-дистанційка десь близько року. І десь за цей час мені вдалося відвідати близько 5 нових країн, декілька з яких по декілька разів. Я поїздила по Україні, нарешті побачила своїх рідних і друзів, які розкидані по всьому світу, бо зараз такий час, в таких умовах ми живемо. Я потрапила там на ті навчання і тренінги, на які хотіла потрапити. І, в принципі, можу сказати, що мало себе обмежувала в тому, що стосувалось подорожей, що я могла собі дозволити, звісно.
Через те, що в мене не було ніяких проблем, так би мовити, поєднувати це з роботою, бо фактично, типу, мене нічого не тримає, і в планах до кінця року, як мінімум, ще одна нова країна в Європі. Я туди їду на нетривале, але все-таки міжнародне навчання, і хочеться спробувати пожити за кордоном, якщо чесно, і такі плани також є, більш тривало пожити за кордоном. Хочеться подивитися світ, хочеться більше подосліджувати Європу, більше подосліджувати Близький Схід, хочеться в Азію, хочеться в Америку. Коротше, хочеться всюди, як то кажуть, мріяти не шкідливо, але аби були гроші, але поєднувати з роботою, власне, проблем ніяких в цьому немає, і мені це дуже подобається. Я розумію, що колись я втомлюсь від роботи в подорожах, але, в принципі, я працюю в компанії, де є весь соціальний пакет, так би мовити, типу, в мене є відпустка оплачувана, я можу собі це дозволити. І, в принципі, коли я втомлюсь, я зможу прям піти в повноцінну відпустку і поїздити десь не працюючи.
Що потрібно людині, щоб працювати дистанційно з Миргорода, наприклад? Які ресурси чи навички обов'язкові?
Якщо ми говоримо про Миргород, особисто для мене, людина, яка тут народилася, вивчилась, понавчалася трохи в Полтаві, все одно повернулася сюди жити і працювати, Миргород – ідеальне місто не тільки коли ти тут працюєш, а коли ти працюєш десь, але тут живеш. І насправді я не людина, так би мовити, великого міста, я не людина мегаполісу, і я дуже ціную ту можливість, яка у нас в Миргороді є. Це тиша, спокій, природа, це можливість між якимись робочими задачами в день вийти прогулятися там десь до річки, пройтись по курорту. Мене це набагато краще перемикає і дає мені можливість відпочити, ніж, наприклад, десь випити каву в офісі, так? І ще один цікавий факт, коли готувалась до інтерв'ю, зрозуміла, що працювати віддалено в маленькому місті типу Миргорода – це трішки більш вигідно, бо коли ти працюєш віддалено, там, наприклад, в якійсь трішки більшій компанії, так, і отримуєш заробітну плату в середньому трошки вищу, ніж базова зарплата, ну, якась більш-менш середня зарплата по Миргороду, в тебе є можливість там інвестувати в себе кошти, інвестувати кошти в якісь подорожі, там, відкладати, наприклад. У нас не вистачає, на мою думку, якихось просторів, де ти можеш прийти і попрацювати, типу там якихось коворкінгів, так? Але я думаю, що в цьому є потенціал, і молоді люди, які працюють віддалено, можуть самі ці простори створювати, щоб не займати там столики в кав'ярнях. Кав'ярні дуже цього не люблять, коли ти п'єш одну каву за 3 години і сидиш, коротше, займаєш столик. Так, але якщо говорити про ресурси, що потрібно, аби працювати віддалено, власне, це перше і очевидне – стабільний інтернет, гарний комп'ютер і більш-менш комфортний для себе якийсь комфортний робочий простір, де ти можеш, так би мовити, перемикатися на роботу.
А от з навичками насправді набагато більш цікавіша ситуація, бо окрім якихось професійних навичок, типу там, що стосується моєї роботи, наприклад, там дизайну, якоїсь комунікації, маркетингу і цих всіх інших штук, ще є так звані soft skills, знаєте, це уміння базово планувати свій час, уміння швидко підлаштовуватися під нові умови, адаптуватись до цих умов, швидко вчитись і зберігати оцей баланс. Бо, як я вже й казала, тебе ніхто не контролить, і оця дисципліна і самоорганізація, вони, на мою думку, ключові. Також з основних, що я можу сказати, що потрібно, аби почати працювати віддалено, звісно, це якесь базове розуміння цих цифрових інструментів від користування офісними програмами, там якоюсь електронною поштою, Google Доками, месенджерами, це також Zoom, Slack, такі зараз, так би мовити, сучасна мова віддаленої роботи. І, звісно, друзі, я не можу цього не сказати, але англійська. Англійська мова – це... Я готова просто кричати про це на весь світ, бо в свій час в школі, коли мені мама казала «вчи англійську», я така: та, мені не надо, мені не пригодиться. А зараз English мене догнав, дав по голові, і зараз 90% моєї роботи це пов'язано з англійською, це спілкування з іноземними партнерами англійською, це вся інформація, яку я адаптовую для соціальних мереж, вона також іде англійською. В подорожах без англійської нікуди, тому, як на мене, англійська відкриває просто неймовірні можливості в віддаленій роботі, відкриває зовсім інший міжнародний ринок, а отже і інший заробіток. Тому так, в принципі, якщо говорити, то на старті потрібно просто готовність навчатися, готовність відкриватись до нового і такий мінімальний технічний набір.
Коли офіс лишається позаду, а світ відкривається перед тобою, думки, цілі та мрії змінюються і з'являється нова перспектива. Про що, крім подорожей, мріє людина, яка вже працює незалежно від офісу?
Ой, дуже цікаво. Поки що я мрію тільки про подорожі, якщо чесно. <laughs> Також мрію і планую своє життя відповідно до того, що мені хочеться. Наприклад, от в серпні цього року я абсолютно серйозно думала, чи не переїхати мені в якийсь умовний Івано-Франківськ, бо я від цього втомилась і мене абсолютно нічого не тримає. Я просто якось зараз слідую своїм бажанням. У мене насправді з'явилось дуже багато якихось таких задач, які десь знаходяться в інших містах, наприклад, там поїхати до когось на весілля, поїхати на якесь навчання, І в мене зараз просто є можливість це зробити, аби там не відпрошуватись, грубо кажучи, з роботи, або не втрачати заробіток. Планую, так, як я вже сказала, кудись поїхати, трошки спробувати пожити за кордоном. І є ще в мене декілька таких бажань, куди поїхати по Україні насправді. Блін, я все одно говорю про подорожі, виходить. <laughs> Так, але ну, якось так, не знаю.
Можливо, у вас є ідеї для власного проєкту чи, можливо, навіть бізнесу. Поділіться з нами.
Ні, прям таких ідей для власного бізнесу в мене немає. Я зараз долучена в якісь такі більш благодійні, неблагодійні, волонтерські ініціативи. Все, що стосується там молодіжної політики. Ми зараз реалізовуємо з дівчатами проєкт з молодіжного туризму і з просування Миргорода, Discover Миргород, ймовірно, багато хто чув про цей проєкт. Також долучаюся до інших ініціатив, які пов'язані з молодіжною політикою, і поки мені проєктів насправді вистачає, і роботи вистачає, і для власного бізнесу ще поки не назбирала ні грошей, ні ідей.
Страх почати – одна з головних причин, чому багато людей залишаються на місці. Але кожен, хто вже на дистанційній роботі, колись також вагався. Яку б пораду ви дали тим, хто думає спробувати себе в дистанційній роботі, але не наважується?
Мені здається, для початку потрібно усвідомити, чи є в тебе, в принципі, така можливість працювати віддалено, бо дуже багато професій, вони все-таки прив'язані до офісу, до якоїсь локації, і у людей фактично немає можливості, типу, виконувати свої обов'язки віддалено. Якщо ця можливість є, шукайте можливості для того, щоб реалізувати це бажання. Не обов'язково, як я вже сказала, одразу переходити в онлайн. Спробуйте пошукати якісь проєкти на підробіток, наприклад, аби зрозуміти, чи комфортно вам працювати віддалено. Якщо ви хочете працювати віддалено, але ваша професія цього не дозволяє, подумайте, які навички ви можете продавати онлайн, наприклад. І, в принципі, це допоможе зрозуміти вам, типу, який формат вам підходить, зрозуміти, як для вас комфортно, бо для початку варто зрозуміти, як для вас комфортно, або, наприклад, попробувати декілька варіантів, бо є компанії, наприклад, ти з цим стикаєшся, коли шукаєш віддалену роботу і тобі доводиться обирати, бо є компанії, наприклад, які обмежують тебе, типу, ти можеш працювати віддалено в будь-якому місті України, але там не виїжджати за кордон. Також є компанії, які, наприклад, відстежують повністю твій робочий день, там скільки ти пробула на платформі, так, годин. Там ти пробула за день там 4 години, тобі заплатили за 4 години, так? Або там пробула на платформі 8 годин, заплатили за 8. Зрозуміти, наскільки вам з цим ок чи не ок, бо, наприклад, у мене ніяких обмежень ні по там часу, ні по локації немає, я абсолютно вільна. Насправді, треба просто зрозуміти, комфортно вам з цим чи не комфортно, бо насправді я розумію, що не всі люди можуть працювати в офісі і не всі люди можуть працювати віддалено, комусь треба кудись ходити, Там вигулювати свої наряди, наприклад, або мати якусь оцю соціалізацію, бо це також такий неочевидний, але мінус, якщо це можна так назвати, мінус, я нещодавно це усвідомила. Мені не вистачає все-таки якоїсь робочої соціалізації. Після теплого нашого колективу телерадіостудії «Миргород» я зрозуміла, що не вистачає якихось таких робочих смолтоків. Насправді це все легко компенсувати друзями поза роботою, але, ну, типу, зрозуміти, наскільки вам з цим ок чи не ок. Я свою роботу знайшла на Work.ua, точніше, мене там знайшли. І, типу, я мала просто там резюме для того, щоб почати працювати, помоніторте компанії, в яких ви хочете, наприклад, працювати. Підтягніть якісь свої навички, бо насправді ринок фрілансу і віддаленої роботи, він досить насичений, і це такий зараз тренд, на мою думку, працювати віддалено. Тому так.
Чи потрібно мати так звану айтішну освіту, щоб знайти гідну роботу онлайн?
Ну, у мене немає айтішної освіти, у мене освіта журналістики, я журналістка за фахом. Просто тут треба зрозуміти, в якій сфері ви хочете працювати. Якщо це маркетинг, то це маркетинг, якщо це IT, то це IT, якщо це щось інше, то це інше.
Багато хто вважає, що для великих можливостей треба жити в мегаполісі, але технології стирають ці межі. Ви живете в Миргороді. Чи варто молоді тікати до Києва чи за кордон, а якщо можна жити і розвиватись тут? Чи є сенс в цьому?
Я не бачу великого сенсу переїжджати кудись в велике місто. Особисто для себе і про свій досвід розказую, як я вже й сказала, абсолютно не людина великого міста. І я дуже ціную той факт, що ми живемо в Миргороді, і я бачу по собі і вважаю, що робота і життя у маленькому місті можуть бути цілком комфортними, цілком перспективними і навіть більш збалансованими в деяких моментах, ніж десь у великому місті.
Кожен шлях має свої тіні, і кожен, хто його вже пройшов, добре пам'ятає, як складно було починати. Говорити про це важливо, бо страх нового – це нормально. Як перебороти сумніви на початку? Що найважче було вам?
Мені найважче було насправді відмовитися від тої роботи, де була моя душа. Це міська телестудія «Миргород», куди ти приростаєш, так би мовити, і душою, і фізично, відмовитися від колективу. Для мене це було дуже боляче, так би, дійти до цього кроку, так? Але тут питання пріоритетів, чи ти йдеш за своїми бажаннями, чи лишаєшся, тому що тобі тут комфортно.
І на завершення дилеми. Швидкі питання, де обираємо одне з двох. Ви готові?
Да, давай.
Коворкінг чи дім?
Дім.
Відеодзвінки чи листування?
Спілкування вживу.
Планувати все наперед чи діяти спонтанно?
<laughs> Планувати наперед.
Море чи гори для роботи?
Бажано, щоб біля міста, де я живу, були і гори, і море.
Урок англійської чи година сну?
Година сну.
Онлайн-курс чи новий серіал?
Онлайн-курс.
Подорожі наодинці чи з друзями?
З друзями.
Ранкова продуктивність чи нічне натхнення?
Нічне натхнення.
Тиша чи музика під час роботи?
Ой, коли як. Зараз тиша, іноді буває музика.
І наостанок, якби ви були соцмережею, то якою саме і чому?
Я думаю, я була б якимсь типу тіктоком, алгоритми яких абсолютно незрозумілі, і була б такою неочевидною, можна було б знайти в мені все, що завгодно, і я б, не знаю, фантазувала і придумувала щотижня якісь різні прикольні тренди.
Наша розмова добігає кінця. Що б ви хотіли побажати нашим слухачам?
Хочу побажати усім сміливості пробувати щось нове і не боятися якихось змін. Не всім підходить працювати в офісі, не всім підходить працювати віддалено, але просто пам'ятайте, що на ринку праці обирають не тільки вас, але обираєте і ви. І ми всі заслуговуємо працювати там, де нас цінують, люблять і гарно платять. І тому бажаю усім не боятися обирати той формат, який вам комфортний, і залишати те, що вам не подобається. Не буває ідеального моменту для того, щоб почати щось робити, тому бажаю не боятися робити перших кроків вже зараз. Дозволяйте собі вчитись, дозволяйте собі експериментувати, йти за своїми бажаннями і, головне, знаходити баланс, не забувати жити, насолоджуватись моментами і відкривати для себе цей прекрасний світ.
Олександра, дякую вам за щирість, натхнення та приклад того, як можна поєднувати роботу, розвиток і задоволення від життя. Друзі, пам'ятайте, великі можливості не лише у великих містах. Головне мати бажання, інтернет і гнучкий розум. З вами була Аліна Горох.